Пропонує держава. Є цифра двісті п'ятдесят тисяч С З Ч, хтось повернувся по спрощеній процедурі, двадцять дев'ять тисяч. І оце вікно можливостей для повернення по спрощеній процедурі Верховна Рада з подачі уряду там, чи Міноборони, я так розумію, хоче закрити. А це означає, що якщо не повернуться там упродовж, здається, три місяці передбачається, то кримінальна відповідальність тюрма. І тут є дискусія. По-перше, місць у в'язницях може не вистачити, а по-друге, ну якби, ну навіть якщо він сяде у в'язницю, чим це допоможе? То що, а, а як це вирішувати?
Ну, я прямо скажу, я противник такої концепції. Да, я вже я згадав, та справді знаю, що така історія є.
Залишати спрощений механізм повернення? Тоді військові йдуть, бо знають, що їм за С З Ч нічого не буде.
Це неправда.
Так? Неправда.
Це неправда.
Це аргумент, який я чула від депутатів.
Дивіться. Це, це неправда. Давайте, давайте почнемо з іншого. Чому військові йдуть в С З Ч?
Ну, ви...
Точніше, коли військові почали йти в С З Ч? У нас уже цифра наближалася до ста тисяч, коли ввели так звану е, спрощену процедуру.
Так.
Тобто до цього часу була формальна кримінальна відповідальність і так далі і тому подібне. Е, насправді е, ніхто цим, бо у нас дуже політизована держава, всі думають за вибори, всі думають, що буде, якщо поміняється уряд, а потім а буде і влада, а я оце от Д Б Р, прокуратури і так далі, а ми оце от жестілі, а потім же що це прийдуть на інші хвилі, і ми ж будемо винні і так далі. Ніхто не спішив реалізовувати на Бахмуті. Коли я зайшов на третю штурмову бригаду, там була дуже складна, прям катастрофічно складна ситуація, і вдалося її там за два тижні тоді, два-три тижні виправити і повернути навіть в позитивну, але м- я пробував посадити шість дезертирів.
У в'язницю.
Да.
Угу.
Я хотів, щоб це був хороший приклад для а, всіх інших, піти по закону, все таке. Прокуратура, Ес Бе У, В С П влаштували мені такий цирк. Ви просто не розумієте, що таке. Ну, тобто, ніхто, от що відбудеться? Ніхто їх, жодну людину ніколи не посадить. Вони повинні відмовитися під кам-, під камеру. Під камеру повинні відмовитися виконувати задачу. Повинна бути гора людей, яких, а, які будуть засвідчувати, що вони, у кожного по два свідки, що вони зі зброєю в руках покинули позицію, ну, якщо це дезертир, це зі зброєю в руках.